Карбомід 100 кг на гектар. Легенько. Можете побачити, як лопатки кидають його вниз. Тепер дивіться рівномірність. На одній швидкості, на одній висоті шнеки однаково подають. Трактором зразу хлопці закривають. Ось такі технології. Кого цікавлять агродрони, хто планує придбати для себе, можливо, замовити послугу, звертайтеся, компанія «Агрокоптер», місто Вінниця. З радістю допоможемо. Ми продаємо агродрони, надаємо послуги, навчаємо операторів.